Добрий день, з вами магазин Market-Dveri. Засніму для вас двері від компанії Terminus. Це такі класичні двері, серія Caro, моделька п'ятдесят п'ять у кольорі ясень крем. В даному випадку двері йдуть з таким склом, з візерунком, це сатін бронза. Він е, такий е, темний, не, по, не повністю прозорий. Двері шпоновані, вони мають е, такий об'єм за рахунок е, лиштви, е, цоколя, за рахунок е, капітелі. Е, тобто це все виглядає дуже-дуже об'ємно. Вибачте, за рахунок розети. Це просто вже знімаю на перше відео. Так, і що вам хочу розказати. Значить, е, двері е, на, е, на відчуття такі дуже тяжкі. Є штапік. Штапік такий об'ємний, збоку трошки вам засніму. Відійду так, ще засніму двері. Тобто вони досить а, прикольні. І я б сказав, що вони підходять для таких великих просторих квартир або, або будинків. Вони можуть бути як глухі, так і зі склом. Можуть бути такі, в такому варіанті, де бачите глухе-глухе тут скло, так само може бути і ця модель. Колір можна трошки змінити. У кожній моделі там є два, три, чотири кольори, що ви можете вибрати. Двері можна трошки спростити, тобто вибрати звичайну, звичайну лиштву, без карниза, без капітелей, і тоді вони будуть виглядати трошки простіше, не так об'ємно. Також можна при, е, використати різні варіанти петель або е, ручок, все можна підібрати і скомпонувати саме так, як вам необхідно. Але на вітрину саме така двері. Тому, якщо вам цікаво, звертайтесь в магазин Market-Dveri.